Вітаю вас, друзі! На початку весни ще не розтанув весь сніг, а вже подекуди біля старої пожовклої трави проростає молода, зелена травичка. З'являються перші квіти, підсніжники, проліски. Ці рослини розвивалися взимку під снігом. Тільки пригріє весняне сонечко, вони й розцвітають. У дерев і кущів починається весняний сокорух. Він настає тоді, коли відтає ґрунт і вода з коренів починає надходити в усі частини дерева. На вербі розпускаються пухнасті квіти або котики, а на деревах берези з'являються бруньки. Починають квітнути яблуні. Розглянувши таку весняну красу, пропоную зробити аплікацію весняного квітучого дерева. Підготуємо для роботи силует дерева, який ви можете намалювати, нарізані квадрати, клей та олівець. Спочатку треба зробити квіти та листочки. Всередину квадратного аркуша затиснути олівець та прокрутити пальчиками. Гілочки дерева змащуємо клеєм та приклеюємо зелені листочки. Потім клеїмо квіти. Яке гарне весняне квітуче дерево ми зробили! Фото ваших робіт чекаю в особистих повідомленнях, а також ви можете пограти в дидактичну гру, яку знайдете за ку ар-кодом. До побачення!